Вітайте! Наші неперевершені батьки! Дочук Олена Йосипівна та Юрій Георгійович. Дудко Інна Васильівна та Олександр Юліанович.
Ya no estás más a mi lado, corazón.
Каверіна Тетяна Миколаївна та Сергій Олександрович.
En el alma solo tengo soledad.
Катеринчук Ольга Петрівна та Валерій Дмитрович.
Y si ya no puedo ver,
Левшина Наталія Миколаївна.
porque me has quererte para hacerme sufrir más.
Манелюк Елла Валеріївна та Дмитро Іванович. Миколайчук Анна Миколаївна. Осипчук Наталія Едуардівна та Анатолій Анатолійович.
Siempre fuiste la razón de mi existir.
Осипчук Ірина Володимирівна та Сергій Адамович.
Adorarte para mí la religión.
Качан Олена Олександрівна.
En tus besos lo encontraba,
Слинько Олена Вікторівна та Ігор Дмитрович.
el calor que me brindaba, el amor, la pasión.
Трофимова Оксана Романівна та Олег Валерійович. Ярмолюк Олена Геннадіївна.
Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida,
Вітають батьків концертний склад Light Dance Company. Гучні оплески! Золотий дощ на адресу наших батьків!
apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existencia.
Нарешті ми наблизилися до появи на сцені винуватців сьогоднішнього свята.
Dancehall music, dancehall, dancehall, dancehall music.
Перед вами наша гордість.
It's Charlie.
11-й випуск школи сучасної хореографії.
Yeah, Kush in a brain, drinks in a entry, girl a wine up on me party ram. Me cologne a kick them like a Van Damme, plus me have on me brand new Air Force One. Wow. Bailey's Malibu, Appleton, Euro in a me pocket and me spend 2 grand. Wait. This are the wickedest dancehall jam and every girl a bubble down to Charlie Black song. Fiesta, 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 fiesta. This is a party. Fiesta, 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 fiesta. Everybody happy. Fiesta, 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 fiesta. This is a party. Fiesta, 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 fiesta. We not ready, we not ready, we not ready to go home.
Гліб Дочук.
No, no, no. You not ready, me not ready, you not ready to go home.
Лоліта Дудко.
We want some more reggae and some dancehall music.
Юлія Каверіна.
We need some more kush and some more drinks.
Вероніка Катеринчук.
Юлія Левшина, Владислав Манелюк, В'ячеслав Миколайчук, Анастасія Осипчук, Єгор Осипчук, Дар'я Потушинська, Ольга Слинько, Альона Трофімова, Анна Ярмолюк.
Fiesta, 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 fiesta. This is a party. Fiesta, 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 fiesta. Everybody happy. Fiesta, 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 fiesta. This is a party. Fiesta, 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 fiesta.
Школа сучасної хореографії вже давно стала для вас, дорогі випускники, другою домівкою. Тож, йдучи у широкий світ, візьміть з собою на згадку нашу пам'ятну відзнаку, щоб через все життя пронесли теплі почуття про те місце, де вам завжди раді. А натомість передайте підготовчій групі школи сучасної хореографії, тим, хто ще тільки вийшов на нелегку дорогу митця, свої зірочки, які допоможуть їм долати різні учбові негаразди.
Nu încerca degeaba cum oricum nu reușești. Doar din numeri până la 1, fără să te oprești. Nu contează care-i faza dacă nu renunți. Important e să ții minte ce trebuie să uiți. Eu aș spune ce pe bune și ce nu-i perfect, dar mă tem că o să mă înțelegeți corect. Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de dacă nu, nu te lăsa. Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numeri, număr 1, 2 și... Cine are să afle în ce zodie se află
До вітального слова та нагородження випускників запрошуємо заслуженого працівника освіти України, кавалера ордена княгині Ольги третього ступеня, почесного громадянина міста Рівне, директора Рівненського міського палацу дітей та молоді пані Ірину Первушевську та заступників директора Палацу дітей та молоді, відмінника освіти України Ларису Щербакову та відмінника освіти України Наталію Кушеву.
Ну що, діти, нема слів. Просто нема слів за період того шоу, яке я тут бачила, сиділа в залі, мене декілька разів підходив сюди ком.
Від хвилювання, від гордості за вас, від великої-великої шани до вашої праці. Тому що я розумію, що таких результатів можна тільки досягти, коли ти дуже багато працюєш над собою. Ви це зробили. Дякую батькам. Велике вам спасибі за наших спільних дітей. Ви отримали наші подяки. Ми пишаємось вами. Дякуємо за партнерство і бажаємо, щоб ви і надалі так само любили, кохали їх, виховували, бажали їм добра і були разом з ними. Це саме головне, щоб вони відчували вашу постійну-постійну підтримку. Тільки в такій країні можуть бути такі талановиті діти. Діти нашої України. Хвала вам, слава і велика дяка.
Педагогічно-концертмейстерський склад школи сучасної хореографії Палацу дітей та молоді. Концертмейстер школи сучасної хореографії Оксана Кисарець. Концертмейстер Марина Мостова. Педагог групи раннього хореографічного розвитку, солістка концертного складу Dance Company Анастасія Мельник. Педагог групи раннього хореографічного розвитку, солістка концертного складу Dance Company Наталія Новосад. Педагог спортивної акробатики, соліст концертного складу Dance Company Роман Глущук. Педагог школи сучасної хореографії, солістка концертного складу Dance Company Анастасія Павлюк. Педагог ШСХ, солістка концертного складу Dance Company Яна Кирилюк. Педагог класичного танцю та джаз-модерн танцю, солістка концертного складу Light Dance Company Юлія Бурчик. Завідувач організаційно-масового відділу Палацу дітей та молоді, соліст концертного складу Light Dance Company Сергій Сорокін. Педагог підготовчої групи школи сучасної хореографії, балетмейстер-постановник, солістка концертного складу Light Dance Company Світлана Лесик. Завідувач відділу з організації дозвілля Палацу дітей та молоді, соліст концертного складу Light Dance Company Юрій Сорокін. Педагог теп-дансу, соліст концертного складу Light Dance Company Денис Шоурек. Педагог джаз-модерн танцю, балетмейстер-постановник, солістка концертного складу Light Dance Company Іванна Мартинова.
Навчання було б неможливе без тих, хто не лише помітив, але й розпалив ті іскри таланту, надав їм неповторної індивідуальності, надихнув на нинішні досягнення. Тож запрошуємо на сцену педагогів випускного класу школи сучасної хореографії.
Sabré decirte la razón,
Концертмейстер Надія Гізун.
yo no la sé. Por eso y más, perdóname.
Концертмейстер Євген Смик.
Si alguna vez maldices nuestro amor, prenderé tu corazón. Tú no me entenderás.
Педагог класичного танцю Лариса Волошина.
Por eso y más, perdóname. Y una sola palabra,
Педагог класичного танцю Руслана Алексіюк.
no más besos al alba, ni una sola caricia habrá. Esto se acaba aquí, no hay manera ni forma de decir que sí.
Педагог зі спортивної акробатики Олена Коротєєва.
Una sola palabra más, no más besos al alba, ni una sola caricia habrá.
Педагог джаз-модерн танцю та теп-дансу, балетмейстер-постановник, керівник школи сучасної хореографії Палацу дітей та молоді, художній керівник Light Dance Company, відмінник освіти України Наталія Сторожук.
Esto se acaba aquí, no hay manera ni forma de decir que sí. Si alguna vez creíste que por ti o por tu culpa me marché.
Сьогоднішнє сузір'я ніколи б не спалахнуло без потужного заряду енергії, шаленого душевного драйву та безмежної любові до дітей, які, на наше щастя, поєдналися в неперевершеному кураторі випускного класу школи сучасної хореографії. Зустрічайте! Педагог джаз-модерн танцю та спортивної акробатики, балетмейстер-постановник, художній керівник зразкового ансамблю сучасного танцю «Лайт», відмінник освіти України Олена Дочук.
Trust my soul, my only goal is just to be. There's only now, there's only here. Give in to love or live in fear. No other.
Будь ласка, торт ювілярам. Торт від Палацу дітей та молоді.
Everybody sticks and everybody lose. Everybody's famous. Everybody waits. Everybody's gorgeous. Everybody's fake. Everybody's screaming. Everybody's blind. Everybody could be dying. Everybody's fine. Is the mirror of myself. Am I somebody else? I don't want to be. Everybody.
Everybody! Come on! Come on! Come on! Everybody! Everybody! Woo!